Добрий вечір! Хочу зробити відгук про своє навчання в українській школі магії Павла Крука. Ці півроку стали для мене повними відкриттів, просто перевернули мій світ. Коли я йшла на навчання, моєю головною метою було навчитися працювати, керувати енергіями для того, щоб покращити своє життя. Дуже хотіла навчитися захищати себе та своїх близьких. Навчання в школі допомогло мені пізнати це все, але я ще дізналась багато всього іншого, цінного та цікавого. Я навіть не розраховувала, що інформації буде так багато. Зараз я почуваюся набагато впевненіше у просторі та в соціумі, ніж раніше. Якщо раніше я думала, що буде все так, як повезе, буде так, як буде, то зараз є впевненість в тому, що я можу підкоригувати, завжди вплинути на своє життя, хороше збільшити, а негативне знищити або хоча б мінімізувати. На курсі багато інформації про енергії в просторі. Для більшості ці енергії невидимі, але вони є. Енергії як позитивні, так і негативні. Вони існують в гармонії у Всесвіті. Це для мене було відкриттям через те, що релігія вводила в оману, нав'язуючи чіткий розподіл між добром і злом, між темним і світлим. Енергії взаємодіють між собою, перебувають у гармонії. Питання зла і добра є досить відносним. Вчитель пояснює, як взаємодіяти правильно з енергіями, як захищатись від різних енергетичних нападів, які можуть бути. Нарешті, взнавши, як насправді все у просторі взаємодіє, я позбавилася багатьох своїх страхів. З самого дитинства я бачила і відчувала більше, ніж рідні та знайомі. Це давало відчуття страху та інколи насмішки інших. Зараз я розумію, що я боялась те, що невідоме мені. Коли ж я взнала закони простору, ці страхи почали залишати мене. Дуже багато цінної, корисної інформації на курсі. Вивчення скандинавських рун та таро. Якщо щось незрозуміло або учень хоче спросити особисто щось про себе, про свою ситуацію, вчитель завжди відповідає, виправляє, веде і підтримує. Якщо ви бажаєте навчатися в українській школі магії, ви повинні виділити цьому час, опрацьовувати всі матеріали та відеоматеріали і, звичайно, практикувати. Це і мантика, і різні ритуали. Під лежачий камінь вода не тече, тож мусите працювати. Якщо ви мрієте стати відаючим та працювати з людьми, тут в школі ви можете навчитися цьому. Отже, я дуже задоволена, що пішла на це навчання. Моя порада, якщо ви відчуваєте серцем, що це ваше, ви хочете тут навчатись, то вперед на навчання. Відкидайте страхи та вагання, воно того варте. Я стала іншою, ніби життя поділилось до школи і після навчання у ній.
Такою, як я є зараз, я собі подобаюсь набагато більше. Відчуваю себе сильнішою, впевненішою, здатною керувати своїм життям. Дякую вчителю за неймовірний досвід та можливість отримати цінні знання.